Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео пропоную зібратись разом на роботу, нафарбуватись і також, звичайно, обговорити новинки косметики, тому що їх назбиралось. Сподіваюсь, що вам відео таке буде цікавим, ну а ми починаємо. Так, ну що, я просунулася до вас поближче, і макіяж ми будемо починати з очей. Отже, я буду наносити базу від Milani Eyeshadow Primer. Отже, перший запуск, який я б хотіла обговорити, це палітри від бренду Oden's Eye. Отже, вони вийшли з двома новими палітрами, але також в цю колекцію входять і прикраси, такі як намисто, такі як сережки. І мені здається, все. Вони досить таки дорогі, якщо чесно. Ну, можливо, там вони зроблені з якогось матеріалу. Нічого не можу сказати. От мене також цікавлять суто палітри. І перша палітра, вона називається Rock and Stone, а це палітра в зелених тонах. А друга палітра називається Jewels and Gem, щось таке. А вона вже більш цікава саме мені за своєю кольоровою гамою. Я обов'язково ставлю свотчі. І, якщо чесно, то я нічого не пробувала від бренду Oden's Eye, але знаю, що їх палітри тіней особливо дуже сильно люблять. Люблять їхню кольорову історію, люблять їхню формулу як і матових, так і шимерних відтінків. Тому я замовила собі ці дві палітри, ви можете чекати огляд на них. Я сподіваюся, що вони мені скоренько приїдуть. Дуже цікаво, дуже цікаво спробувати новий бренд, нову формулу. Напишіть, будь ласка, чи у вас є якісь відтінки від Oden's Eye. Знаю, що вони нещодавно виходили з мультихромами. Я думала, до речі, щодо їхньої купівлі, але вони якось мене не дуже зачепили, якщо чесно, на свотчах у відео у Морган. Хоча все рівно, що, знаєте, так подумовую, подумовую, ну, тим не менш. Я дивилася огляд Морган на Oden's Eye і також огляд Петі Алонсо, і, ну, тіні виглядають просто неймовірно. Мені здається, що в зеленій палітрі Морган говорила про те, що деякі матові відтінки можуть плямити, але, ну, нічого, в мене, ви знаєте, в мене не аж такі високі стандарти до матових, тому надіюся, що мені сподобається. До речі, для очей я буду використовувати палітру від Тома Форда, це палітра Body Heat, одна з моїх найулюбленіших. Отже, наступний запуск, до речі, ще не сказала про ціну, ціна 35,90 за кожну з палітр, і ви знаєте, це досить таки адекватна ціна, як на мене, порівнюючи з іншими запусками. Тобто, як завжди, хочеться дешевше, ну але що зробити, знаєте, більш-менш, більш-менш. Наступний запуск також від інді-бренду, це Clionadh. І це палітра, яка називається Deep Sea Treasures. Ви знаєте, я металась. Так, ні, так, ні. Спочатку це було 100% так. А потім я подивилася свотчі, я подивилася якось ближче на палітру, зрозуміла, що там багато дуохромить саме в зелений.
Хоча і розуміла з одного боку, що в мене таких відтінків немає в колекції. З іншого боку, розуміла, що я не буду їх дуже носити, знаєте, що вона в мене буде просиджувати. А враховуючи ціну, там приблизно $93, не хотілося б, щоб така палітра просиджувала, я вам скажу. Тому, знову ж таки, металася, металася і в кінцевому результаті вирішила, що ні, що я ці гроші притримую для більш цікавого особисто для мене запуску. Палітра дуже класно виглядає, ну, але поки що цей запуск проходить повз мене. Далі, наступний запуск, також інді-бренд, який я нещодавно спробувала, це Adept Cosmetics. І вони виходять з палітрою Seahorse Palette. Ви знаєте, в себе нічого, в себе нічого, палітра прекрасно виглядає. Особисто мені сподобалось те, що формула більшості відтінків із нової палітри Seahorse, вона буде схожа на формулу із палітри Мінка, але саме вона буде схожа з відтінками, я вам покажу. Селена і Лінда. І ці відтінки, вони дуже насправді тоненькі за своєю формулою, і вони взагалі не осипаються. Наприклад, ось ці всі решту відтінків, вони, ну, особисто для мене заяскраві, якщо чесно. Але суть у тому, що ціна цієї палітри $140. Ви знаєте, якщо палітра коштує вище $100, наприклад, там палітри Pat McGrath, я завжди купую ці палітри на знижках, і для мене знижка має бути, ну, хоча б там, не знаю, 30%. Для того, щоб я купила цю палітру, для того, щоб, не знаю, мене жаба не задушила. Тут $140, а палітра Pat McGrath, попрошу, $125. Хоча я розумію, що там, напевно, нема чого порівнювати. Але, знаєте, я от бачу суто ціну. Як користувач, я бачу ціну, і я бачу, що мені це особисто задорого. Тому я не буду купувати цю палітру. На жаль, я обговорювала цю палітру з Оксаною в коментарях з однією з моїх глядачок, і вона також солідарна, що ціна це <laughs> просто капець. Ще потім, знаєте, як доставку додати плюсик, то вийде вона дуже насправді дорогою, там під $200, тому що, і, наприклад, коли в Британії, я пам'ятаю, я замовляла палітри від Adept Cosmetics, я за доставку заплатила ще плюс 23 фунти. Ну, тобто це досить таки велика ціна за доставку. А знаю, що в якийсь період часу доставка буде безкоштовна, а в деякі країни, але ціну це не рятує. Я, до речі, бачила в коментарях, що власниця бренду Adept Cosmetics підтвердила, що ця палітра, вона не лімітована і вона буде виходити от весь час, допоки не згасне інтерес. Так, ви знаєте, от говорю, там нанесла коричневий, там нанесла зелений, ну а що? Так, наступний запуск – це запуск від нашої Pat McGrath.
На жаль, це не десятка, знаєте, і, на жаль, це особисто для мене аж не настільки цікавий запуск. Отже, вона випустила рум'яна кремові в стіку, також хайлайтери в стіку. Хайлайтери, до речі, продаються з бальзамом на іншому кінці. І вони щось коштують $62. Ну, думаю, нічого собі. І палітра. Палітра четвірка, в якій вона зменшила рефіли, в якій не так гарно, не так люксово навіть виглядають ці тіні. І це знову ж таки розова гама, яку ми от від Pat ми маємо дуже багато цієї розової гами, хоча, ви знаєте, вона досить таки симпатично виглядає. Не знаю, подивлюся огляди. Я от на ці продукти, ви знаєте, думаю ще. Якщо палітра швидше всього, що ні, то про рум'яна ще думаю, мені просто не сподобалось упакування. До речі, рум'яна коштують по $29, палітра по 60, суто палітра $62 і хайлайтер 58. Тож я вам сказала 62, то неправда. <laughs> Не звертайте увагу. От, тому буду чекати на огляди, тому що мені щось упакування від рум'ян виглядає досить дешево. Я не впевнена навіть в якості, тому що, знаєте, у Pat може бути всяке, скажімо так. Чекаємо оглядів і подивимось, поки що я з цим запуском нейтральна, якщо чесно. Victoria Beckham вийшла з новим контуром в стіку. І це, знаєте, це такий ніби олівчик, тому що він не настільки от широкий, ось цей контур, наприклад, як Westman Atelier. Це саме такий тоненький олівчик, який вам допоможе зробити скули і, в принципі, сконтурувати обличчя. Там, наскільки я бачила, на сайті він вже доступний. Є 4 відтінки. Обов'язково підпишу ціну. І ви знаєте, я куплю його, мені подобаються продукти від Вікторії Бекхем, мені подобається естетика Вікторії Бекхем, подобається її співвідношення ціни і якості. Звичайно, ціна, вона завжди досить висока, але, ви знаєте, в більшості своїй я це виправдовую для себе саме тою якістю, яку вона нам дає. Тому я обов'язково замовлю, не зараз, <laughs> тому що я чекаю зарплату. І от коли мені прийде зарплата, я тоді замовлю. Тому що мені ще треба, до речі, замовити коричневий олівець у відтінку какао, він у мене повністю закінчився. А без нього жити я не можу. Так що чекайте знову ж таки огляд на цей продукт. Далі Hourglass. Hourglass вийшов з новими лімітками двома, з їхніми пудровими продуктами. Перша палітра саме Blush Palette, друга палітра Sculpt Palette.
І я дивилась огляд на обидвох палітр в Морган. І що я вам хочу сказати, ця покупка проходить повз мене, тому що в двох палітрах повторюються Dim Light і Diffuse Light пудри, закріплюючі фінішні, не закріплюючі, а саме фінішні, які в мене є. В мене є палітри 3 від Hourglass, одна четвірка і дві шестірки, і мені достатньо цих пудр, не знаю навіть, чи я зможу і ті використати, хоча використаю, тому що я їх використовую в кожному макіяжі, але знову ж таки, ні, <laughs> не куплю ці палітри, тому що є багато повторів просто. А також ось ця Sculpt палітра, там саме 4 фінішні пудри і вже два продукти, один хайлайтер і один бронзер. Ви знаєте, ось ці 4 фінішні пудри, знову ж таки, два повтори. Одної в мене немає, але вона така більш темнувата, тому я зможу там хіба її використовувати для розтушування бронзера. Але для розтушування бронзера я зможу використовувати ту саму фінішню пудру, яка в мене є, Dim Light чи Diffuse Light, чи Soft Light. Тобто для мене особисто ця покупка буде невиправданою, і я подумала, що бронзера за $85, грубо кажучи, мені не потрібно з хайлайтером, тому що в мене це все є від Hourglass. І палітра рум'ян. Знову ж таки, Морган говорила про те, що ці два відтінки, вони навіть дуже схожі між собою в палітрі, і я подумала, що мені не треба. Тому ця покупка проходить повз мене. Так, продовжуємо далі. Наступний запуск – це рум'яна Dior. Тобто це розширення лінійки рум'ян Dior Backstage. Вони досить таки, ви знаєте, популярні серед б'юті Ютубу. І особливо там популярний один відтінок, такий яскраво-розовий, така фуксія. Я не маю ці рум'яна від Dior Backstage, вони досить таки дорогі, як на мене, $40, враховуючи те, що це пластикове упакування. А я розумію, що це пластикове упакування і, в принципі, лінійка Dior Backstage, вона створювалася для візажистів, а для візажистів люксове упакування не так потрібне. В них в пріоритеті це легкість продукту, так, щоб не перевантажувало їхній кейс. Але особисто для мене, як для простого користувача, це важливо, коли продукт стільки коштує. Хоча говорять про те, що ці рум'яна, вони насправді дуже класні саме за своєю формулою. На свотчах, до речі, от нові рум'яни, вони виглядали трішки плямисто, але я розумію, що по свотчах судити це така, знаєте, марна справа. І там от мені сподобались два відтінки, якщо вже говорити про те, що мені сподобалось, це відтінок Rosewood і це відтінок Coral. Я читала коментарі, то всі дуже хочуть саме відтінок Rosewood, тому що він такий один з найжиттєвіших. І такий, знаєте, розовенький колір, який підійде на кожен день. От. Але зараз я їх точно не буду брати. Не буду, але, можливо, я візьму їх на знижках, на якусь чорну п'ятницю. Це точно буде, тобто я до них доберуся, але я до них доберуся дуже пізно, тому що вони в мене далеко не в пріоритеті. І знову ж таки, мені потрібно знижки для того, щоб я до них могла дібратися, в принципі. Далі наступний запуск – це Charlotte Tilbury. І вона просто перевипускає свої деякі старі продукти, наприклад, палітра Glowgasm. Вона в свій час, коли вийшла, я її не купила. Я почала жаліти, тому що вона насправді дуже красиво і естетично виглядала. Але потім почали виходити огляди і говорили про те, що там дуже тверді рефіли і дуже важко насправді отримати якийсь пігмент і перенести на обличчя. От, зараз вона перевипускає цю палітру. Також в цій лінійці вийдуть два блиски. До речі, один блиск коштує $32. Що твориться з цінами, я не знаю. Один блиск, до речі, мені сподобався. Такий, мені здається, він називається Pinkgasm, такий малиновий, з шимером. Я його куплю, але знову ж таки на знижках, точно не зараз. Не хочу купувати блиски за повну ціну, тому що я людина, яка використовує 99% часу помади. В мене блиски, які в мене є, вони в більшості своїй просто стоять. Тому, знову ж таки, це буде нераціональна для мене покупка. Також вона випустила два відтінки рум'ян. Вони позиціонуються як літні рум'яна, тому що там досить такий теплий відтінок. Я бачила огляд в Морган, все прекрасно виглядає, все дуже класно, але знову ж таки не пріоритет. Тому повз мене це проходить. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте і чи будете ви купляти ці продукти. Ще один запуск рум'ян – це рум'яна Hermes, $83. Я офігіла, якщо чесно. Ну, я реально офігіла. Я не знаю. Мені здається, що навіть рум'яна Tom Ford, що вони дешевші, хоча і то для мене достатньо дорого, якщо чесно. Я вам скажу так. Я знаю, що там більше <laughs> сенсу має упакування, аніж саме наповнення, ну тому що, ну от які рум'яна мають коштувати $83? Ну які це мають бути рум'яна? Ну от, я навіть не знаю. Тому особисто для мене цей запуск просто проходить повз. Мені здається, що це навіть не нові рум'яна, це просто розширення їхньої старої лінійки. А багато хто полюбили їхні рум'яна насправді, а не тільки за упакування, але і за формулу. Напишіть, будь ласка, чи у вас є ось ці рум'яна і що ви думаєте? Особисто для мене єдині рум'яна, які в мене виділяються зі всіх, і я дійсно можу їх назвати улюбленими, це рум'яна від Hourglass.
Тому я буду купувати їхні повнорозмірні рум'яна, коли в мене закінчаться ті, які в мене є в палітрі, хоча не знаю, коли це станеться. Але, знову ж таки, Hermes проходить повз мене. До речі, як казала Trendmood, це просто рік рум'ян. Дуже багато, насправді, брендів випустили рум'яна, там і от Dior, і Pat, і Armani, і Ofra, і Bare Minerals. Ну, насправді дуже багато брендів. Я, звичайно, всі не буду перераховувати, але, тим не менш, просто знаєте, <laughs> що так є. Далі, наступний запуск, який я хотіла обговорити, мені здається, що це останній, який я хотіла б обговорити, це палітри від Bobbi Brown. І бренд Bobbi Brown для мене абсолютно новий. От в мене єдиний продукт від них — це ось ця вітамінна база, яку ви мені порекомендували в коментарях. За що я вам дуже вдячна, тому що насправді вона мені дуже подобається. Якщо я зараз наношу тональний крем, то в мене жодний мій макіяж не обходиться без тої бази. І що я вам можу сказати? Мені дуже сподобались ці палітри. Там в кожній палітрі три продукти: рум'яна, хайлайтер і бронзер. Вони дуже виглядають самостійними і при тому естетичними, і при тому, мені здається, що досить таки практичними. Вони доступні, на жаль, тільки в Австралії і в Азії наразі. Я сподіваюся, що вони прийдуть і на наш ринок, тому що я читала в коментарях, що пудри Bobbi Brown – це просто одні з найнедооціненіших. Тому сподіваємось, що знову ж таки ми зможемо спробувати ці продукти. Напишіть, будь ласка, які у вас є любимчики від Bobbi Brown, окрім ось цієї бази. Selfridges, до речі, ще є палітра зі спарклами від Bobbi Brown, лімітка. Я от про неї думаю, якщо чесно, <laughs> я обов'язково покажу, про яку палітру я думаю. І ви мені не пишете, чи ви її маєте, чи ні. Ну що, я дороблюю макіяж, тому що в мене вже зараз на годиннику 8:12, а мені виходити на роботу в 9, в мене поїзд на 09:06. Так що треба поспішати, бо мені ще треба зібратися. <laughs> Так, скоренько нанесу гель для брів, чисто, щоб їх вкласти в один бік. І, в принципі, помаду. Помаду не знаю, яку вибрати. Може би і навіть нині блиск взяла, ви знаєте, от я не знаю. Зараз подивимося, що би я вибрала. Давайте я виберу відтінок Хасла від Huda Beauty, ось ця кремова помада. Тому що я не так часто їх використовую, не знаю чому, якщо чесно.
Ну що, макіяж, в принципі, готовий. Ось така сьогодні я піду на роботу. Всі будуть казати, яка я amazing. <laughs> Ось ми і обговорили останні запуски косметики. Звичайно, це не всі запуски, тому що їх набагато більше. Я вибрала ті, які мене найбільше цікавили. Сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої думки. Ну, а ми, як завжди, зустрінемось з вами у наступному відео.